Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу, покликавши до себе людей та своїх учнів, Ісус сказав їм: Якщо хтось хоче йти за мною, то нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже якщо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занепастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. І промовив до них: воістину кажу вам, деякі з них, які стоять отут, не скуштують смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодне вілебне наші сестри законне, монахині, органістка, парафіяні, дорогі наші любі радіослухачі, брати і сестри, які молитесь з нами, з нашого Городоцького костьола, улюблені у коханні Божі діти. Якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Евангелія Святого Марка, 8 розділ. Що потрібно зробити, щоб піти за Паном Ісусом? Що потрібно зробити, щоб взяти свій криж, своє терпіння, своє розп'яття і йти за Богом? Співали ми перед Евангелієм одно речення з 15 розділу святого Яна Апостола Евангеліста. Я вас назвав друзями, оскільки сказав вам все, що почув від Отця мого. Якщо Пан Ісус є нашим другом, приятелем, то взамін теж станьмо друзями Пана Ісуса, будьмо приятелями. Приятель – це той, котрий справді вміє присвятити свій час, свої зусилля, старання, свою любов, свою доброту, допомогу присвятити другій людині, яку цінує, якою вартує, яку називає приятелем. Тому, наприклад, коли молоді люди розпочинають сімейне життя, вінчаються, шлюбуються в костілі, ми кажемо, що вони одружуються, тобто стають друзями, такими правдивими. Приятель життя, супутник життя, людина, яка є найкращим другом. І не раз ці друзі є навіть цінніші за родину. Ми родину дуже любимо, шануємо, але самі знаємо, що є не раз такі ситуації, такі речі, події нашого життя, що нам часом легше є сказати другові про це, як родині. Тому Пан Ісус теж стає і другом, і родичем нашим. Він став людиною, то став нашим братом, але хоче бути теж другом нашим, приятелем, тому що Він присвятив себе самого нам, офіровує нам свою любов, свій час, свою божественну допомогу.
І ми також, якщо хочемо взяти цей хрест на себе, хрест свого життя, то тільки можемо це зробити, якщо Бога будемо поважати як свого друга. Тому тоді не жалко нашого часу, не жалко нашої молитви. Ми тоді не шкодуємо якогось дня для Бога, наприклад, недільного святого Дня Господнього. Ми знаємо, що ми це присвячуємо комусь, хто нас дуже любить і кого ми дуже кохаємо. Тобто присвячуємо його Богові. Але не всі люди розуміють, що Бог очікує на наші відносини. Господь став людиною, Він теж має людське серце. Сьогодні в п'ятницю ми почитаємо серце, найсвятіше серце Пана Ісуса. Ми сьогодні в особливий спосіб хочемо відчути, що Бог є людиною, що Він також чекає з нетерпінням на нас, хоче нашої присутності, нашої близькості, хоче, щоб ми були поряд. А не раз люди Бога по-іншому розуміють, що Бог тільки потрібний тоді, коли якась трудна ситуація, коли потрібно щось допомогти, коли потрібно врятувати нас. І так дуже рідко звертаємося до Бога. Не часто ми з Богом маємо це спілкування. Колись пам'ятаю, напевно, це на коляді було, запросили мене люди додому свого, щоб благословити їхню сім'ю, так як завжди ксьондзи, священники ходять з колядою по хатах. І запитався я просто так одну старшу жіночку, кажу, у вас гарна сім'я, так багато дітей, внуків. Каже, мусять вас, напевно, дуже любити і поважати. І так питаюсь, кажу, як вас трактують? А вона каже, ну, мене трактують діти, внуки як Бога. Я кажу, це дуже добре, каже, так трактують як Бога, це взагалі божественно. Але бачу, що на лиці немає радості в неї. Вона каже, а знаєте, що як Бога? Тому що приходять тільки тоді, коли їм щось треба. Тільки тоді, коли якась біда, коли треба допомогти. Ось так трактують мене як Бога. І дуже прикро, що ми маємо такі образи, картини життя. Бо для нас Бог – це той, хто є завжди з нами і при якому ми завжди є.
Цілу добу, цілий тиждень, місяць, рік, ціле життя. Ми є завжди з Богом. І ми, як Божі приятелі, можемо цього не розуміти, бо хочемо завжди бути при Богові, не жаліти свого часу, Господи. Ми, наприклад, захоплюємося різними святими, коли читаємо їхні життєриси, тобто їхню біографію, чи навіть отця Піо, пам'ятаю, завжди нам чи в семінарії, чи молодим священникам приводили приклад, що як він молився, як він правив мшу святу, що навіть його там співбраття переслідували, а чого так довго молиться, а чому так, скажімо, якось забагато цих молитов, цих щось розказує і так далі. І пам'ятаю, колись ми так з одними священниками теж розмовляли, і хтось там каже, а цей ксьондз скоро править, цей помалю, ще там щось. І цей навіть хтось там жартом в шутку каже, ну, як отець Лаврентій править, то взагалі півмші святої нема, бо там радіо виключає. А я кажу, ну якби отець Піо правив мшу святу по Радіо Марія, то його би виключили, як інтенції читають відразу. Пан з вами і конець, нема трансляції. Очевидно, чому я це говорю, тому що ми сьогодні не привикли Богові віддавати свій час. Колись до молоді на реколекціях я кажу, візьміть собі, підрахуйте, скільки часу ви дивитесь телевізор, скільки часу ви сидите в телефоні, скільки часу ви можете там якусь гру пограти, навіть таку на дворі. А скільки часу вам йде на молитву? Ойче наш бігом як-небудь. Це не йдеться про час, але йдеться про те, як ми душу в це вкладаємо. Як ми вкладаємо душу. І так колись я їм кажу цим молодим, кажу, колись були дві проблеми. Як ще я був малим, молодим, то на світі було дві проблеми. Це були, власне, там, папіроси і горівка. А сьогодні ще є мобілка, третя проблема на світі. Чому? Тому що ми всюди є, тільки не при Богу. Нас всюди хватає, тільки не на ружанцю. Ми все можемо знати, читати інформації, але не в молитовнику. І сьогодні, коли ми в цьому дусі серця Пана Ісуса чуємо Евангелію про те, як Пан Ісус каже, будьте моїми друзями, візьміть свій хрест, не бійтеся, я вам поможу. І сьогодні ми хочемо справді сказати, Боже, дякуємо Тобі, що Ти є нашим приятелем, другом. І допоможи нам дружити з Тобою, допоможи нам бігти до Тебе, не йти. Так мені завжди мама, бабця казали, що до костьола треба бігти, а з костьола можна вже йти. Бо треба якнайшвидше. І я казав бабцю, то ж ми встигнемо, але хоч минуту раніше, щоб ти подумав, поки мша свята почнеться, щоб ти вже З голови всі ті думки, шум, гам, все, все повилітало. Щоб ти просто хоч минуту раніше був в костілі, щоб в такому смиренні і тиші розпочали молитву. І як це важливо, хоч хвилинку більше знайти для Бога. І тоді Господь за цю хвилинку дає нам вічність. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.